Найпоширеніші хвороби, які спіткають геймерів. Геймери, особливо професійні кіберспортсмени, часто стикаються з хворобами і розладами, пов'язаними з сидячим способом життя, надмірною концентрацією та багаторазовими діями. Ось найпоширеніші хвороби, які спіткають геймерів: синдром тунельного зап'ястя, або, як кажуть в народі, тунельний синдром. Це запалення серединного нерва в зап'ясті через повторювальні рухи. Симптоми: біль, оніміння, поколювання в пальцях. Хто страждав на цей синдром? Хай, гравець Cloud9 з дисципліни LoL. Власне, через це він завершив кар'єру. Кеніс, легенда CSGO. Скаржився на біль у зап'ясті після інтенсивного тренування. Причини: години кліків мишкою та клавішами без відпочинку. Далі, наш хребет, постуральні розлади та болі в спині та шиї. Це викривлення хребта та хронічний біль через погану поставу. Дійсно, чому це у геймерів болить шия і спина? Можливо, через ось таку посадку? Сидіння на кріслі по 10-12 годин, нерухомість, неправильне розташування монітора – це все до добра не приведе. Реальний кейс. Сімпл неодноразово говорив, що мусить звертатися до мануального терапевта. Форест у 2020 році писав про хронічні болі в шиї після лан-турнірів. Ігри іграми, але не забувайте займатися спортом або хоча б розминку робіть кожного дня. Далі я б мала озвучити цілий список психологічних розладів, але там тільки дотери, там все зрозуміло. Якщо хочете продовження, поставте лайк. Розповім у наступному відео.